Провести вибори після встановлення справедливого миру, каже голова Офісу президента Андрій Єрмак. На питання про ймовірність проведення виборів в наступному році він підкреслив, що Зеленський готовий до них в будь-який момент. Однак, щоб їх провести, необхідно забезпечити демократичні стандарти. Зокрема, щоб усі громадяни України мали можливість проголосувати, включно з військовими на передовій та людьми, які тимчасово залишили країну.
Я додам, що місяць тому журнал «Економіст» написав, вибори в Україні нібито можуть відбутися вже 25 травня наступного року. Окрім цього, медіа поширювали інформацію, що 20 січня наступного року, у день інаугурації Трампа, можливе припинення вогню і навіть скасування військового стану.
І після того, як у російсько-українській війні буде досягнуто мирного врегулювання, Захід буцімто готується відправити президента Володимира Зеленського у Лондон. Про це написало видання «Ель Мундо» з посиланням на дипломатичні кола в Україні. Іспанські журналісти стверджують, що у Києві від'їзд Зеленського за кордон називають золотим засланням. А тим часом в Україні пройдуть президентські вибори, які відкладалися через війну, і, як пише видання «Ель Мундо», все це має супроводжуватися швидким вступом України до ЄС, відбудовою та розгортанням миротворців з Великої Британії та Франції. Вони нібито розташовуватимуться на лінії зіткнення після припинення вогню, написало видання. Ну, от такі цікаві прогнози.
Дивна, дивна стаття трошечки, про це ми будемо говорити, але я додам, що голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики, також він є членом фракції «Слуга народу» Олександр Мережко назвав інформацію про так зване золоте заслання Володимира Зеленського інформаційно-психологічною операцією Ерефії. Він запевнив, що не чув подібних обговорень і вважає, для підстав для таких розмов взагалі немає. Мережко запевнив, що це навіть не фантазія, а частина інформаційної боротьби проти України.